Всім привіт! Всім привіт! Мене звати Анна, вітаю вас на своєму каналі. Як ви бачите, за моєю спиною немає жовтого дивану, а це значить, що це у нас буде якась дуже цікава історія. Історія наступна. Е, поки весь світ <laughs> е, повільно катиться кудись у пекло, е, знаєте, проблеми проблемами, треба себе якось розважати, е, свою ментальне здоров'я зберігати. Тому е, новорічні свята по розкладу. Е, наближається перше грудня, і зазвичай за багатьма е, традиціями європейських країн, і які вже зайшли до нас також, е, це адвент-календарі. Традиція адвент-календаря. Е, так як у нас тут в'язальний ютуб, і у нас буде, е, у нас, це я маю на увазі у мене і у дівчат з Азулети. Ми собі запланували е, такий собі адвент-календар Scrappy Socks. Е, хто не знає, що таке Scrappy Socks, це взагалі е, такий стиль в'язання шкарпеток із залишків. Кілька варіантів я накидаю. Там прям е, кожна полосочка, вона от із різних, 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 різних пряж, і чим вони контрастніші, чим вони різн-, різноманітніші, тим цікавіше. І ми вирішили, а чому би і не зробити собі такі шкарпетки. Е, тож ми розмотали, звичайно, із своїх залишків, яких у нас вдосталь, ми розмотали маленькі моточечки по п'ять грам. Приклад, десь ось я тут якийсь, ой, боже, аби не розмотати. Ось такі яєчки, масюськи, масіпуськи. Тут вони всякі різні, тут у нас, мабуть, якийсь опал, це схоже на інвікту. Ну, ось такі. Ось такі маленькі красунчики. Далі ми <laughs> маленькими руцями створили орігамі. <laughs> Ми зробили е, ось такі маленькі коробочки. Е, в кожну коробочку буде пакуватись ось такий маленький моточок. В цьому моточку п'ять грам. Е, ми вирішили приблизно, приблизно вирішили, що п'ять грам це якраз вдосталь для, от, наприклад, там, е, е, п'яточки, миска, резиночки, е, кілька полосочок там на пагомілку, кілька полосочок на стопі. І ми вирахували, що приблизно на такі високі, досить високі шкарпетки виходить дванадцять ось таких моточків по п'ять грам. Тобто ми беремо двадцять чотири моточки і робимо такий собі адвент-календар на пару шкарпеток. Чому саме на одну пару? Тому що теж треба розуміти, що зараз всі ці новорічна метушня і не тільки, і робота, і все інше. У мене пропало світло. Ну, я гадаю, ви мене нормально бачите. Е, е, вся ця новорічна метушня і все інше буде відволікати, і, можливо, не так багато часу ми матимемо на якісь в'язальні роботи. Плюс у кожного є поточні процеси, які, які ми в'яжемо. Тому якраз ось ці п'ять грамів – це десь приблизно десять-п'ятнадцять рядочків, і це не так, як би мовити, не так напряжно, не так багато. Це там займе якусь там півгодинки, може навіть менше, аби просто відволіктись, десь там собі зв'язати, поставити галочку, що ти виконав завдання, і можна далі рухатись. Ну і плюс це цікаво, коли в тебе там новий моточок, один маленький, ти розумієш, що це там небагато. Цікаво, особливо, коли це якісь кольорові моточки, як вони будуть лягати у полосочку, чим вони закінчаться, а що ж буде далі. Ну і така, такий собі сюрприз кожен раз. Е, так як у нас цей адвент, він буде знаходитись на роботі, тому ми е, ще ж розуміємо, що у нас є вихідні. І виходить, що по п'ятницям <laughs> ми будемо витягати на три дні вперед, п'ятницю, суботу і на неділю. І оце вже прям такий челендж зв'язати, ніде там у вихідні не загуляти і не забути про те, що тобі треба в'язати ті шкарпетки. Ну, але зато, ну, маємо розуміти, що все ж таки п'ять грам – це небагато. Тому ми гадаємо, що у нас все вийде, і це будуть такі цікаві все ж таки шкарпетки, плюс вони будуть обидві різні. Там ми не будемо розмотувати на два мотки, аби робити їх однаковими. Ну, взагалі це вже там вже якась, це якось вже трошечки заморочно, ми такого робити не будемо. Ми просто, просто веселимось, просто розважаємось, відволікаємось і робимо такі цікаві scrappy socks, які будуть нам нагадувати про новорічні свята, про всі наші перев'язані шкарпетки. Е, тому гадаємо, що це буде весело. І, власне, я планую якось це показувати. Поки, насправді, я ще досі не розумію, як я це буду робити.
Звичайно, я планую, що в Інстаграмі це буде в сторіс, а у YouTube я, мабуть, це буде у шорцах, тому що, ну, якби небагато чого можна сказати, коли ти дістав моточок, ось такий моточок, пров'язав, показав, там особливо на п'ятнадцять хвилин відео ти не запис-, не запишеш, тому е, хто не підписаний на мене в Інстаграм, підписуйтесь, бо там я точно буду показувати, які шкарпеточки в мене виходять і які моточки я витягаю, дівчата витягають. Гадаю, це буде цікаво. І сподіваюсь, я зможу також ці відео заливати у YouTube у шорцах. Тому підписуйтесь, хто ще досі не підписаний. І напишіть в коментарях, як вам така ідея, чи, можливо, ви б хотіли приєднатись до нашого такого advent scrappy марафону. Якщо так, звичайно, пишіть, будемо раді бачити і вас. І я думаю, що десь, можливо, я зроблю якийсь хештег. Тоді те-, точно можна буде знайти всі ці готові процеси роботи і сторіс на цю тему. Уф, е, ось такий анонс, ось така ідея. Побачимо, як воно буде. І тримайтесь, бережіть себе, не нехтуйте повітряними тривогами. Е, всім гарного вечора, дня, ночі. Побачимось. Па-па!